Ну і ось яка структура. Структура, де була конюшинка. Просто розсипчаста, гарна, шикарна, все м'якеньке, дивіться. Дуже добре. Ось як піднята, піднятий ґрунт біля дайкона. Він його прям ось розриває, роз, розрихлює. І ось такий загальний стан поля. Фактично, от обробітку, де я робив по сої, ну, пройшов тут місяць. Він підтягнувся добре, налився дайкон, зав'язалися ось суцвіття фацелії. Але бачите, скільки часу, і вона тільки-тільки місцями де-не-де зацвіла. Тобто важливу роль відіграє сорт. Ось дайкон повипирав.